Сказати, от коментуючи те, що було вже сказано, ви знаєте, мені здається, це питання окреме, яке треба розглядати щодо того, що сталося в цьому офісі. Скажу відверто, мені навіть не сильно цікаво, що там відбулося і які там наслідки. Мені важливо інше, що сьогодні в українському парламенті досі перебувають такі партії, як Комуністична і Партія регіонів, які провокують сепаратизм в Україні, які відкрито пропагують українофобію, які продовжують ту саму деструктивну політику, яку вони проводили, і відверто грають на руку Кремля. Оце велика проблема. І скажу відверто, те, що комуністи припинили сьогодні своє перебування в парламенті і пішли, легше стало дихати після цього в парламенті, відверто покращилася атмосфера, ще би партія регіонів якби пішла, то взагалі було б прекрасно. Я думаю, що сьогодні, коли ми говоримо про реальні зміни в суспільстві і продовження якогось справжнього побудови якогось нормального суспільства, ми от говорили про європейський досвід. Давайте говорити про європейський досвід тих країн, які пережили радянську окупацію. Давайте візьмемо Польщу, давайте візьмемо країни Балтії. От згадаємо, як там приймалися відповідні закони і про люстрацію, і закони про заборону таких партій, як нинішня комуністична, яка навіть не покаялася за мільйони людей, яких вони знищили. І е, приймалися, зокрема, і закони, такі як в Польщі є закон прекрасний про заборону а, комуністичної та нацистської ідеології. От, чудовий зразок європейської правової системи. Я думаю, в Україні було б дуже доречно такий закон прийняти. Тому оце, напевно, найголовніше. А те, що сьогодні от кажуть, от ми там голосували, не голосували, тому що офіс захоплений, потім не голосуємо, тому що спалили, потім вони не будуть голосувати, тому що комусь там на ногу наступили. І, чесно кажучи, це абсолютно не цікаво слухати. Ми всі, по-моєму, зробити маємо висновки щодо таких організацій, як Компартія, вони повинні просто припинити політичне своє існування.